Привіт, мої маленькі слухачі та слухачки! Вітаю вас на каналі «Казковий PLAYLIST». Вмощуйтеся зручненько, адже попереду казка, яка називається «Ґруффало». Пішла погуляти у ліс сіра мишка. Лисичка до неї підкралася нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на обід в мою нірку, серденько. Ой, жаль! Мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на обід мене Ґруффало. Хто-хто запросив? Ой, лисичко, небого, невже ти не чула ніколи про нього? Страшні в нього ікла і кіхті страшнючі, в пащеці зубиська великі й гострющі. І де ж він? Та вже от сюди підбігає. Він дуже шашлик із лисиць полюбляє. Шашлик із лисиць? Піт у лиски з чола. Бувай! Розвернулась і миттю втекла. Дурненька лисичка, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка. До неї підкралась сова тишком-нишком.
Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на чайочок до мене, серденько.
Ой, жаль! Мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на чайок мене Ґруффало.
Хто-хто запросив?
Ой, совуню небого, невже ти не чула ніколи про нього? Голясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в цього страшиська.
І де ж він?
Та вже до струмка підбігає. Він їсти совиний бульйон полюбляє.
Совиний бульйон?
Настовбучила крила і швидко від мишки сова полетіла. Дурненька сипуха, вона й не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка. Зміюка до неї підкралася нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на бенкет у пеньок мій, Серденько. Ой, жаль. Мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на банкет мене Ґруффало. Хто-хто запросив? Ой, зміюко небого. Невже ти не чула ніколи про нього? Очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках, здоровенний, як бик. І де ж він? Та ось, підбігає до озера. І любить він їсти зміїне морозиво. Зміїне морозиво? Треба тікати. Мерщій поповзла до гадючої хати. Дурненька зміюка. Вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Ой! Що це за монстр? В нього ікла страшнющі, в пащеці зубиська великі й гострющі, гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородовка в цього страшиська, очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках, здоровенний, як бик. Рятуйте, кого ж це сюди занесло? Та це ж найжахливіший Ґруффало.
Яка ти смачненька.
Роззявив він пащу.
Ось зараз тебе я на хлібчик намащу.
Мене? Каже мишка. Та ну, бійся Бога. Та ж я найстрашніша у лісі, небого. Ходи-но за мною, щоб переконатись, як будуть усі мене звірі боятись.
Боятись? Ха-ха.
От сміху аж труситься Ґруффало, та все ж таки чудовисько мишку послухало. Тупоче за нею і каже за мить.
Я чую, як щось у траві шелестить.
Змія це. Гей, чуєш, гадюко, привіт. В зміюки від страху аж здуло живіт, бо Ґруффала бачити в лісі не звикла. Ай-ай. Зашипіла. Рятуйте! І зникла. Ось, бачиш, хіба ж я тобі не казала? Так Ґруффала мишка мала здивувала. Тупоче він далі за нею. І ось.
На дереві, пугукає хтось.
Каже. Сова це.
Як справи, сипухо? Привіт. В сови аж скрутило від страху живіт, бо Ґруффала бачити в лісі не звикла.
Ай-яй,
Закричала
на поміч!
І зникла. Ось, бачиш, хіба ж я тобі не казала? Так Ґруффала мишка ще раз здивувала. Тупоче він далі і каже за мить.
Я чую, як хтось там по стежці біжить.
Лисиця це. Чуєш, лисичко, привіт. В лисиці від страху аж злипся живіт, бо Ґруффала бачити в лісі не звикла. Мамуню, рятуй! Заволала і зникла. Ну що? Каже мишка. Побачив, гультяю, якого я страху на всіх наганяю. А зараз живіт собі мишка почухала. Хотіла б я з'їсти котлетку із Ґруффала.
Котлетку із Ґруффала?
Монстр заволав, крутнувся, мов вихор, і миттю пропав. На камені в лісі вмостилася мишка і схрумала дуже смачного горішка. Цю книгу для тебе написала Джулія Дональдсон. Ілюстрації намалював Аксель Шеффлер. На українську мову з англійської переклав Віктор Мороз. А про те, щоб цю книгу побачив світ, потурбувалось видавництво «Читаріум». Сонечко, я дуже ціную твій час і увагу, тому дякую тобі за перегляд. Якщо тобі сподобалась казочка, то постав, будь ласка, пальчик вгору та підпишись на канал, адже незабаром нові казочки. До зустрічі! Читала Валерія Олійник для каналу «Казковий PLAYLIST».